Привіт! Мене звати Ірина Романчук, і в цьому відео я хочу показати, як за 3 місяці вийти на дохід з брендом Federico Mahora 300 євро, 10 тисяч гривень. Але перед тим, як ми перейдемо, я хочу розібрати декілька термінів для того, щоб зрозуміліше було і все було ясно, і дуже швидко ми це все розібрали. Отже, у нас є таке поняття, як особистий оборот. Тобто це той товарооборот, який ви робите особисто на свій рахунок. Тобто це ті замовлення, які ви замовляєте для себе. Груповий оборот або командний – це той товарооборот, який ви робите разом з командою, разом з запрошеними усіма своїми людьми. Пункти вартості, простіше бали, щоб це було зрозуміло. В кожній країні є своя валюта. В нас в Україні гривні, Польща – це злоті, Сполучені Штати – це долари. Тому для того, щоб вирівняти ці всі одиниці, тому що ми можемо робити замовлення по всьому світу, компанія ввела таке поняття, як пункти вартості, тому вся продукція має бали. Один пункт вартості в нас приблизно рівний 10-13 гривності, в залежності від продукту. Як зрозуміти, що це мається на увазі? Ну, наприклад, щоб зорієнтуватися, якщо продукт коштує 1000 гривень і на нього бал 10, тобто цей продукт буде мати 100 PV, 100 балів. Якщо, наприклад, пункт вартості 12, то 1000 гривень поділити на 12 – це 83,3 пункти вартості. Тобто це означає, що цей продукт буде мати отаку частину, отаку кількість балів. Далі, в нас є таке поняття, як коефіцієнт виплат. У нас він становить 0,238, це для того, щоб наші бали перевести в євро, ті бонуси, які ми заробляємо. Рівні ефективності, тобто це ті рівні за командний оборот, які ми отримуємо премію. Бонус наставника – це в нас зараз дуже класна мотиваційна програма, тому я на неї хочу, власне, і звернути увагу. І мотиваційні програми – це ті програми, які діють у нас зараз на даний момент. Зараз діють певні програми до 31 березня 2025 року. Тому просто пробіжуся по рівнях ефективності, тобто якщо ви робите або особисто, або з командою від 300 пунктів вартості до 1199, вам компанія повертає кешбек 3%. Якщо 1200 в такому діапазоні до 3599, компанія вам повертає 6%. І це стосується кожного рівня: 12%, 15%, 18% і 21%. 21% – це перша частина нашого плану маркетингу, це від 30 тисяч пунктів вартості компанія повертає вам 21%, плюс діють дуже багато мотиваційних програм, про це ми будемо говорити пізніше, але ось це потрібно буде запам'ятати і до цього ми будемо повертатися. Тому на рівні 15% у нас можна мати вже премію 500-600 євро спокійно, це якщо ви навіть не продаєте. Далі, на рівні 21% в нас підключається ще дуже багато мотиваційних програм, і коли програма Welcome Home діє для кожного рівня по два рази, то на рівні 21% вона діє на постійній основі, ви 500 євро отримаєте бонусу Welcome Home. Також від рівня 21% в нас підключається програма «Автобонус», і ви можете брендувати авто, клеїти логотип, наклейку, робити ці замовлення, робити цей оборот, і компанія вам за ваш товарооборот буде нараховувати ще автобонус. Автобонус на рівні 21% становить 300 євро. Чим вищий рівень, тим більша премія. Плюс від 21% ще підключається дуже багато різних мотиваційних програм. Ось і програми на подарунки, і програми на відпочинки, тому дуже щедрий маркетинг-план. І на рівні 21% це в середньому премію можна отримувати 1500-2000 євро. Тому поїхали. Отже, перший місяць ви зареєструвалися в компанії і зробили особистий оборот 300 пунктів вартості. Я їх зразу перевела в гривні, це приблизно 3600 гривнів. І в цей же місяць, перший місяць, ви зареєстрували трьох людей, які зробили замовлення на 200 балів, на 200 балів і на 200 балів. Що в нас виходить? Чому я говорю про місяць? У нас іде календарний відліковий період. Тобто з 1 січня по 31 січня. Якщо ми говоримо про лютий, з 1 по 28 число, тобто ви зробили ось цю кількість балів. Що в нас виходить на виході? Отже, за місяць у вас особистий оборот – це 300 пунктів вартості на 3600 гривень. Груповий оборот – це 900 пунктів вартості. Згідно нашого плану маркетингу, 900 – це рівень 3%. Отже, компанія вам за ваш товарооборот нараховує 3%. Враховуючи, що ці три людини, яких ви запросили, вони не вийшли ні на який рівень, отже, в них 0%. Ви є ваш груповий оборот на 3%. Як воно рахується? Що ми отримаємо на виході? Отже, з цих партнерів з першої лінії ви отримаєте 3%, тому 900 балів групових ми множимо на 3% і множимо на цей коефіцієнт, про який я говорила, і в нас виходить 6,43 євро. Але в нас в компанії зараз діє мотиваційна програма, про яку я говорила, бонус наставника. Це якщо ви приводите в компанію партнерів, реєструєте, і вони роблять одноразове замовлення від 200 пунктів вартості і більше, ось компанія вам за цих партнерів нараховує бонус наставника. Це іде 5 євро. Тобто три таких людини, ця, ця і ця, і ваш бонус наставника становить 15 євро. Разом це буде 6,43 євро плюс 15, 21,43 євро. Це приблизно 955 гривень. Як рахувати 3%, багато, можливо, хтось не знає. Тобто ми беремо 900 пунктів вартості, множимо на 3 і ділимо на 100, тому що це відсотки. Або 900 і множимо зразу на 0,003 і виходить, відповідно, на 6,43 євро. Отже, за перший місяць ви зареєструвалися самі, зробили замовлення на 3600 гривень, зареєстрували трьох бізнес-партнерів, партнерів, клієнтів, споживачів, продавців, будь-кого, так? Тобто зареєстрували трьох людей, які зробили замовлення на суму 2400 гривень, це 200 балів. І ви вже в перший місяць отримали 955 гривень свого кешбеку.
Це я проговорила ось такий для прикладу місяць, але це все може бути по-іншому. І я вам хочу показати, як в перший місяць реєстрації, роблячи ту саму роботу, але ви можете отримати набагато більше коштів, більше кешбек. Показую, як це можна зробити. Ось для прикладу. Ви реєструєтеся в компанії перший місяць, це інший варіант, і робите не 300 пунктів вартості, а ви робите особистий оборот за місяць 400 пунктів вартості. Також реєструєте трьох партнерів, які перший і другий роблять по 200, це по 2400 гривень, а третій також робить те саме, що і ви, це 400 пунктів вартості. І це на 4800 гривень. Що ми отримуємо в цьому варіанті? Отже, дивіться, особистий оборот у нас 400. Груповий оборот, він рахується абсолютно ось всі ці партнери, яких ми привели. Да? Тобто це 200, 200, 400 і 400. Це груповий оборот виходить 1200. В нашому випадку з нашим планом маркетингу 1200 – це 6%. Отже, компанія нам, коли в першому випадку ми мали 3% кешбеку, то в цьому варіанті ми маємо уже 6% кешбеку, компанія повертає. Що ми отримаємо на виході? Отже, перше, за своїх особисті бали 400 пунктів вартості ми отримаємо 6%. 400 помножити на 6 на коефіцієнт 5,71. Далі, ця людина і ця людина, вони не вийшли ні на які рівні. Тому ми з їхнього обороту маємо різницю. 200, ми на 6, вони на 0, 6 мінус 0 помножити на коефіцієнт, і таких людини 2, отже, ми маємо 5,71 євро. Далі, але цей партнер, якого ми зареєстрували, він зробив 400 і вийшов на рівень 3%. Тому ми з його обороту маємо різницю, тобто 400 балів помножити ми на 6, він на 3, 6 мінус 3, ну, тобто ми будемо мати з нього 3, помножити на коефіцієнт, він у нас 1, це 2,86 євро. Тобто разом за наш командний оборот і свій особистий ми отримаємо 14,28 євро. Далі, в нас зараз діє така мотиваційна програма. Якщо ми робимо 400 пунктів вартості одноразово, не на протягом місяця, а одноразово, то ми ще отримуємо від компанії парфум подарунок, колекція Пюре вартістю 1300 гривень продаж. Далі, ми ж зареєстрували трьох людей, тому ми отримуємо бонус наставника. Три людини на 5 євро, 15 євро. І хочу звернути вашу увагу, що 5 євро – це мінімальна сума, тобто ця сума залежить від суми замовлення одноразово, яке робить людина. Якщо ваш новачок зробить не 200 пунктів вартості, а зробить 500 пунктів вартості, то ви за цю людину отримаєте 10 євро. Так налаштована мотиваційна програма. Отже, разом ми отримаємо 14,28, це ми отримуємо наш кешбек груповий, ми отримуємо 15 євро, це за бонус наставника, це 29,28 євро виходить, і плюс отримуємо Це виходить приблизно в гривнях 1300 і ще отримаємо на суму 1300 подарунок від компанії. Також хочу звернути вашу увагу, що і ваш партнер, якщо він зробить одноразово це замовлення, він також отримає свій парфум в подарунок. Тому трошки вже інша зовсім сума на виході, хоча робимо те саме, практично мало що відрізняється. Тут 900, тут 1200, але зовсім інша сума премії. Ну що, приходить другий місяць, і я хочу показати, як на другий місяць ми плануємо розвиток своєї команди. Отже, ми далі продовжуємо робити ось це ми. Ось ми далі продовжуємо робити 300 пунктів вартості особисто. Далі, у нас є ті партнери, яких ми зареєстрували минулого місяця, да, пам'ятаєте? Ми ось минулого місяця реєстрували трьох партнерів. Ці три партнери, відповідно, вже підписують своїх клієнтів, своїх знайомих, незнайомих людей, працюють в інтернеті, працюють на землі, да, вони підписують своїх трьох знайомих чи незнайомих, які роблять по 200 пунктів вартості. Далі, а ми в наступному місяці, на другий місяць, далі приводимо трьох клієнтів, трьох партнерів, які роблять замовлення на 200 пунктів вартості. Як відбувається в цьому випадку і як рахуються ці всі бали? Отже, значить, особистий наш оборот, ось тут ми дивимося свій особистий, це 300 пунктів вартості. Груповий оборот ми додаємо абсолютно всіх цих людей, які і підписані в глибині, тому що в нас в компанії маркетинг-план рахує абсолютно всі замовлення, які робить вся наша команда, вся глибина і вся ширина, незалежно від того, яка лінія. Тому груповий оборот абсолютно всіх цих людей. Отже, груповий оборот 3600 пунктів вартості, якщо це все додати. 3600 пунктів вартості – це в нас іде рівень 9%. Отже, компанія нам, ми виходимо на рівень 9%. Як відбувається в цьому випадку? Як відбувається нарахування нашої премії? Отже, наших 300 балів особистих множиться на 9%, тому що ми на рівні 9%, коефіцієнт це 6,43. Далі, в нас є три партнера, які не вийшли ні на який рівень, да? Тобто в них 0, тому що в нас від 300 починається нарахування. Тому ми з їхньої премії отримуємо цю різницю, але в даному випадку це 9%, тому що вони на нулі. Тобто 200, 9 мінус 0 помножити на коефіцієнт і помножити ось на цих три людини. 12,85. Далі, що відбувається з цими? Я не буду прораховувати, скільки кожен там партнер отримує, да, тому що нас цікаво, скільки отримуємо ми, тому що ми є якби спонсор. З головної, з першої лінії ми отримуємо різницю. Тому цей наш партнер, він виходить на рівень 3%, тому що вже в нього оборот 900 пунктів вартості. Ось. І тому з його відки ми маємо різницю. 900, ми на 9, він на 3, тобто 9 мінус 3 помножити на цей коефіцієнт 0,238 і помножити на 3, тому що ці всі люди ось так зробили, да? Тобто 38,56. Разом це буде 57,84 євро. Далі, що ж тут виходить? Бонус наставника. Ми далі продовжуємо реєструвати нових партнерів, які роблять замовлення на 200 пунктів вартості. Тому за цих людей ми отримуємо 3 помножити на 5 – 15 євро. Разом 57,84 премія, плюс 15 бонус наставника, 72,84 євро, це приблизно 3240 гривень. Ну, але це знову ж не все. І я хочу вам показати, як можна ще зробити інший варіант, другий місяць, і отримати ще більше премій. Тому поїхали. Другий варіант другого місяця, да, як можна по-іншому і отримати ще більше премій від компанії. Отже, ми робимо так само 300 пунктів вартості, як і минулого місяця. Да, я показувала, як можна робити 300 пунктів вартості особисто. Далі, наші партнери, яких ми зареєстрували в перший місяць 300, 300, 300, вони приводять трьох людей по 200 балів, да, тобто в них груповий оборот 900. Але цих трьох новачків, яких ми в минулому місяці, як в минулому прикладі показували, що вони роблять 200 пунктів вартості, то в даному випадку я вибрала те, що ви на другий місяць реєструєте новачків, які роблять не 200, а 300 пунктів вартості і також виходять на рівень 3%. Що відбувається в даному випадку? Ось, що ми отримали? Значить, особистий оборот у нас такий самий 300 пунктів вартості. Груповий оборот у нас 3900. Згідно плану маркетингу, 3900 це так само, да? Це в цьому діапазоні, це рівень 9%. Отже, компанія нам нараховує рівень 9%. Що ми отримаємо по факту? Отже, 300 балів особистих множимо на 9% на 0,238, 6,43. Другий варіант. Так? Тобто ми отримуємо з оцих партнерів, тому що це є наша перша лінія, різничку. Ми на 9, вони на 3, тобто 300 балів їхніх, 9 мінус 3 на коефіцієнт, і в нас таких 3 людини, 12,85. Третій з оцих партнерів, яких ми привели минулого місяця. В них 900, також 9 мінус 3 на коефіцієнт на 3 людини 38,56. Разом 57,84. Далі, бонус наставника. Цих 3 людини, яких ми нових зареєстрували, вони зробили 300 пунктів вартості, тобто по 5 євро, це 15 євро. Але в нас діє з 9%, коли ми виходимо на 9% і будуємо команду, яка складається з 6 гілок, і кожна гілочка робить не менше 300 пунктів вартості, компанія нам виплачує по мотиваційній програмі Welcome Home подвоєну виплату. Тобто вона ось цю нашу премію, яку ми заробляємо по маркетинг-плану, просто подвоює. Тобто 57,84 ми отримуємо по маркетингу і плюс по мотиваційній програмі також 57,84. Це якщо в нас є 6. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Розумієте? Тобто всього-навсього ми додаємо тільки 300 пунктів вартості, але ми отримуємо майже 60 євро ще додаткової виплати від компанії. І тому на виході в нас виходить 57,84, 15 євро мотиваційна програма і 57,84 друга мотиваційна програма Welcome Home. Це виходить 130,68 євро, приблизно 5800 гривень. Тобто все майже те саме, але ми додали тут 3900, а тут в попередньому випадку 3600, але тут 5800 премій, а тут 3240. Тому ми навчаємо свою команду правильно будувати маркетинг-план, будувати уже відразу на самих початках 6 гілок з тим, що ви постійно, тому що ця мотиваційна програма Welcome Home, вона діє на всіх рівнях, на 9, на 12, на 15, на 18, на 21%. Вона діє з подвоєними виплатами. Тому ми навчаємо всі свої команди будувати правильно і забрати всі премії, які дає нам компанія. Що, тепер поїхали третій місяць. Да? Тут вже схеми, <laughs> схеми, але нічого, ми зараз все швиденько попробуємо розібрати. Отже, ми робимо 300 пунктів вартості особисто. Далі, це наші партнери, які були зареєстровані з самого початку, з першого місяця. Вони також роблять 300, приводять своїх ось трьох нових по 200. Далі, їхні уже ті, які вони зареєстрували минулого місяці, приводять своїх. Ну, я це все схематично просто намалювала для того, щоб розуміння було, як ми рухаємося. Тому що основна наша ціль – приводити кожного місяця три нових клієнта, три нових бізнес-партнери, які будуть приходити в компанію і робити замовлення не менше 200 пунктів вартості. Можуть бути більше, це тільки вітається, але не менше, тому, відповідно, буде спрацьовувати у вас оцей бонус наставника, ви будете отримати за них 5 євро. Отже, ось ці люди. Тут далі, це ми привели своїх трьох в третьому місяці нових партнерів, які зробили по 200 пунктів вартості, а це наші партнери, які з другого місяця, вони також вже реєструють своїх 200, да, і ось разом у нас виходить ось така схема. Що в даному випадку? Отже, що ми отримуємо? Значить, у нас особистий оборот – це 300 пунктів вартості. Ось він. Далі, груповий оборот – це додається абсолютно, абсолютно це все. Так, я це все додала, і це все я показую. Груповий оборот 14 400 пунктів вартості. Хочу вас спочатку зразу заспокоїти, тому що коли там були невеличкі маленькі схеми, це було все зрозуміло. Коли ось така схема, ніхто руками нічого не рахує. Для нас створений бек-офіс, особистий кабінет, де ми бачимо абсолютно всі пункти вартості. Компанія це все робить за нас. Причому вона робить всі пункти вартості, відразу додає з усіх країн, тому що навіть якщо у вас будуть зареєстровані партнери в інших країнах, Ви відразу будете бачити, які замовлення вони зробили, на які пункти вартості. І ви в своєму бек-офісі і відразу будете бачити цей процент, який вам компанія нараховує. Тому це все просто я показую схематично для зрозумілості, але це все робить за нас компанія. Нічого ніхто не рахує, ніяких оцих квадратиків не малюємо. Це для того, щоб було розуміння, як рухатися і як правильно будувати команду. Що ми отримуємо? Отже, ми вийшли на рівень 15%. Отже, наш особистий товарооборот 300 множиться на 15%, множиться на коефіцієнт 10,71 євро. Далі, друге, з тих новачків трьох, так, вони не вийшли ні на один рівень, ми отримуємо різницю. Тобто 15 мінус 0 на коефіцієнт таких три новачка 21,42. Далі, в нас є ті партнери, які цей, цей і цей, які зробили 900 пунктів вартості, ми від них отримуємо різничку. Вони на трьох, тобто 15 мінус 3 на 0,238, в нас таких три людини, тому 21,42. 77, ой, перепрошую, 77,12, да, ось ця сума. Далі, в нас ось ці партнери, які зробили 3600, їхній вже груповий оборот 3600. Вони на 9%, тому ми отримуємо різницю. 15 мінус 9 на 0,238, і в нас таких три партнера, тому 154,22. Разом ми отримаємо 263,47. Далі, в нас далі діє бонус наставника, 3 людини, ось цих новачка, тобто 15 євро. Разом це виходить 263,47 плюс 15, 278,47 євро. Приблизно 12 400 гривень. Ось, тому я навіть тут вже в своєму відео навіть перевершила ту суму, яку ми можемо заробити вже на третій місяць, да? Тому що я казала 10 тисяч гривень, 300 євро. Тобто тут навіть вже більша сума, ніж ту, яку я заявляла. Але тепер далі. Дивіться, якщо підтягнути, тому що те, що я говорила, в нас діє мотиваційна програма Welcome Home. Це коли в нас є 6 гілочок, які роблять певний товарооборот на кожному рівні. На рівні 9% це було, що партнери роблять не менше 300. На рівні 12% це не менше 600 пунктів вартості наші гілочки мають робити, перша лінія. І на рівні 15 це не менше 1000 пунктів вартості. Тобто, а в нас виходить так, цих три партнера роблять 3600, а цих от три партнера роблять 900. Тобто, якщо ми цих партнерів ще вони допрацюють і зроблять 1000 пунктів вартості, да, і в нас буде такі 6 партнерів, які роблять більше 1000 пунктів вартості, то ось цю суму 263,43 євро компанія нам її подвоє, і ми вже отримаємо 542 євро. А це, відповідно, вже більше 20 тисяч гривень, тобто це далеко не 10 тисяч гривень. Ось такий в нас класний, крутий, щедрий маркетинг-план з брендом Федеріко Махора. Тому якщо вам цікаво розібратися, почати заробляти і вийти вже на третій місяць на дохід 10 тисяч гривень, 300 євро і навіть більше, тому що це мінімум, який ми можемо заробляти, пишіть, все розкажемо і покажемо.